Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату інструментів, а також сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Сьогодні до вашої уваги я хочу вам розповісти трошки про себе і трошки ту, про ту колекцію раритетів Bosch, яку я назбирав за п'ять років, як, ну, за які я займаюсь цією діяльністю. Нагадаю, що я ФОП Совайло Анатолій Васильович, офіційно працюю на ринку, маю фіскальний чек, є дилером більшості компаній-постачальників плиткорізів, офіційний дилер Bosch. По Bosch я як і продаю, так надаю його в прокат, так приймаю і в сервіс. Бачите, тут написано у мене. Офіційний пункт прийому. В сервіс я приймаю як і в гарантійний, так і негарантійні інструменти, але тільки Bosch. Так що, як комусь щось треба, звертайтесь до мене. Звісно, я маю деякі правила. Правила дуже прості. Я люблю Україну. Це саме головне правило. Я не продаю і не купляю нічого російського. Ну, все решта то вже таке. В процесі давайте почнемо з головного. Що таке собою являє Bosch? Вона, він, асоціація у мене це з перфораторами. Тому я почну з перфораторів. Перші перфоратори Bosch, прямі перфоратори, в принципі, які всі репліки зараз ви бачите на ринку, це вже все репліки Bosch, прямих перфораторів, як би ви, яку б вони назву не мали. Bosch винайшов прямий перфоратор в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і почав його виробництво. На тоді він називався, бачите так, У Б H двісті двадцять і У Б H двісті чотирнадцять. Це найперші перфоратори, які з'явилися на ринку. Звісно, потім це завод був в Німеччині, потім завод в Швейцарії почав випускати найкоротші перфоратори в світі в вісімдесят шостому році. І так і от склалася лінійка Bosch. Синя почала вироблятися в Німеччині, зелена, яку ви бачите, почала вироблятися в Швейцарії. Потім вони, я так розумію, розгалужились по світу, але що синя і зелена версії залишились і йдуть паралельно один до одного, випускаються на різних заводах, але належать обидві Bosch.
Що перфоратори собою уявляли? Дуже коротко. Бачите, вони були тільки двохрежимні. Перше – це сверління, і друге – це сверління з ударом. Прошу звернути увагу, що коли з'явилася сверлі... функція відбійного молотка, навіть на пізних їх немає, це тільки на теперішніх версіях перфораторів є функція відбійного молотка. Тому зазначаю, що треба обов'язково під час роботи як відбійним молотком треба переключати в режим свердління, тому що густа, густе мастило, щоб повноцінно змащувати ствол. Але перфоратори винайшли доволі раніше. Вони з'явилися набагато раніше, ніж з'явилися прямі перфораторами. Уявляєте собі, в сімдесят п'ятому році була, був ось такий перфоратор, він же відбійний молоток, який працював ось такими бурами. Напевно, ви таких і не бачили, ось такими кріплення. І у кожного виробника було ін, от хвостовики були інакші. Один виробник виробляв такі хвостовики, як Bosch, інші виробляли свої хвостовики. І тільки Bosch уніфікував і з'явилися хвостовики ес ді ес плюс спочатку, які заполонили весь світ, а потім з'явилися, ну ось звичайний хвостовик ес ді ес плюс, який випускається зараз. І тільки потім з'явилися хвостовики ес ді ес Max на більш потужних інструментах. Також ес ді ес Max випустив і уніфікував, розробив Bosch. Тому я рахую, що Bosch найкращий в, сер... ну, в мережі е, перфораторів. Е, до, е, бачите, ось тут є такі перфоратори, у яких хвостовики, і в мене навіть немає бура, бура до цього хвостовика, до цього перфоратора, я не знайшов до них. Ось такі вони цікаві були раніше вироби, перфоратори. Звісно, вони вже е, їх немає. Е, звісно, були і відбійні молотки ось такого плану, які працювали досить аж з шістдесятих років. Ще наші батьки їми працю... ну, батьки, батьки нашими зубилами працювали, а німці працювали ось такими якісними інструментами. Звісно, в світі дуже багато реплік, підробок Боша. Ось одна із них у вас тут я е, розмістив, це підробка. Ну, така найпоширеніша, яка була раніше. Зараз ще їх набагато більше, але вони не являють ніякої цінності для мене, тому я їх і не, не розміщував.
Потім вже Bosch, також самий перший, розробив ось такі е, акумуляторні перфоратори. Бачите, який у них акумулятор? Як не дивно, ці акумулятори такої якості, що вони дотепер працюють. Їм уже по, е, практично по тридцять-сорок років, а вони працюють. Ну, просто дивина, яка була якість е, цих е, елементів нікель-кадмієвих, напевне. Звісно, потім пішли ось такі акумуляторні перфоратори. Е, ну, зараз вони зовсім інші, ще інакші вже акумулятори, е, які продаються в даний час. Це я розповів вам про перфоратори і відбійні молотки. Е, зараз переходимо до е, історії Bosch. Починає, ну, саме давніше, що в мене є, це дриль е, сорок п'ятого року. Е, невідомо, чи сорок п'ятого, чи ні, це наш е, учасник бойових дій привіз з Німеччини, я так розумію, десь там її здобув. І потім мені я її викупив, вона у мене в музеї знаходиться. Звісно, у мене е, є дрилі п'ятдесятих років Bosch, ось такі викрутки е, цікаві, ось така роба Bosch, невідомо навіть, тобто така незвичайної форми. Звісно, є е, досить багато на ринку продаються отаких е, дрилі. Вони дуже якісні і дуже надійні. І, скажімо так, ну, задовільняють всі потреби. Ну, звісно, вони у них повертаються тільки в одну сторону. Але, як на мене, у мене, якщо ви подивитесь, я своєму сину подарував для роботи ось таку дриль. Уявляєте собі, їй років сорок чи тридцять-сорок років, а вона вже має самозажимний патрон. В той час, коли взагалі ніхто не знав про дрилі, у німців вже були ось такі швидкозатисні патрони. І якщо ви хто любить інструмент, той знає, що це за звук, як вона працює, ця дриль. Ну, як на мене, цей інструмент, ну, досить якісний, він, як на мене, якісніший того, що зараз випускаються. Звісно, у нього немає плавного пуску, у нього немає регулювання обертів за допомогою клавіші, але у нього немає зворотнього руху, реверса, але все рівно вона мені дуже подобається, у нього, у неї ніякого биття, вона зажимає до міліметру, ну, досить якісна дриль. Так, поїхали далі. Е, коли у нас не знали, що таке в країні шуруповерти, німці в сімдесятих роках випускали спеціальні шуруповерти для гіпсокартону. У нас не знали, напевно, що таке гіпсокартон. Ось такі у мене дві модельки, одна вісімдесятих, друга дев'яностих років. Звісно, дуже часто при... от, ось, ось викрутка, оце викрутка, а це вже більш стара модель дев'яностих років викрутка. Ну, таких і не постачалося, я навіть не знаю, і не бачив в той час такі інструменти.
Це дрилі, досить потужні дрилі, шістсот п'ятдесят, у мене ще є, навіть в прокаті даю вісімсот ватну дриль, яка виконує роботи по сверлінню з коронками, ну, найтяжчому сверлінню. Вона запросто впорається з любою, ну, з сверліннями по, в бетоні коронок сімдесят міліметрів для підрозетників. Як на мене, вона в ідеалі підходить. Це я про дрилі розповів. У мене е, хотів ще звернути увагу на акумуляторні шуруповерти. Ну, акумуляторні шуруповерти Bosch, як тільки з'явився перший Black Decker шуруповерт там в якомусь далекому сімдесятому році, Bosch відразу почав випускати такий самий, дуже схожий на нього шуруповерт сім і два вольта. Звісно, вони вже давним-давно не працюють, не випускаються, але він ще дотепер працює. В принципі, весь інструмент, який у мене є, він робочий. Його можна взяти, якщо зарядити акумулятор, його можна включити. Потім отакі почали простенькі випускати шуруповерти. Ну і, звісно, дійшли до того, що ми маємо зараз в продажі. Ну, це окрема тема. Це як дуже... Зверху, якщо ви подивитесь, це радянські інструменти, які, ну, їм також по двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. У них одна біда, одна із бід, вони дуже били струмом. Тому на кожному на ній написано, перед роботою треба заземлити. І, звісно, культура виконання. І оця дриль, от, наприклад, ось ця дриль і ось ця дриль, вони досить схожі між собою. Але коли я розібрав дриль Bosch і коли я розібрав радянську дриль, культура виконання робіт настільки різна. Тут ідеально всередині все чисто, все сухо і все ідеально е, зроблено. Там же якесь барахло всередині вже трух, трух, труха. Е, що я хочу ще вам розповісти? Дивіться. Є, е, в мене є ось такі. Це, це паркетка. Раніше паркеток не було. Було дриль і до неї була насадка Bosch для е, виконання е, тої мети, як ця зараз служить циркулярна пила. А ось раніше воно таке було. Це фрезер. У нього дуже маленька потужність, чотириста ват. Але він якось виконував свої функції. Це лобзики. Їх не застосуєш, бо у них уже зовсім інші хвостовики. І ті пилки, які зараз випускаються, вони не підходять до всіх е, моїх, на жаль, е, але вони фізично працюють. Е, перед вами Ось така кутова машина. Бачите, в якому корпусі вони. Дуже цікаві болгарки, я зараз окремо, вони всі працюють, всі в ідеалі. Я окремо розповім про неї, вони досить цікаві. Це німецька, це Швейцарія. Ось така шліфмашина, якій теж, вона сімдесят п'ятого року, уявляєте, і дотепер служить. Ну, це кутові шліфмашини, які раніше випускалися і раніше випускалися в Німеччині. На жаль, зараз вони випускаються в Росії всі двісті тридцяті, тому я їх не рекомендую купляти. А тільки рекомендую або німецькі, або китайські, ну або Швейцарія. Ось дивіться, раніше, ну звісно, от це прапор бойовий. Так, хай він стоїть тут. Це сверлильний станок. Раніше не було такої сверлильний станок, була стійка Bosch, і на нього кріпилося і разом постачалося ось такий сверлильний станок, але я дотепер їм користуюсь в повсякденному попуті, якщо мені треба щось засверлити. Ну, це <laughs> я вам дуже коротко розповів, це вже нові мої інструменти, які я продаю, так я являюсь дилером. І нівеліри, і перфоратори, і шуруповерти, і все-все-все, що є в продажу. А зараз я вам розповім про той інструмент, який у мене є в прокаті, який ви можете е, <laughs> трошки доторкнутися до раритетів. Так, е, і я сам їм користуюсь. Дивіться, оцей, яка чудо просто. Має реверс, має регулювання обертів, має, скажімо так, тут немає тріщотки, тому є такий механізм, який обмежує, вона зупиняється, якщо, бачите, вона зупиняється, просто електроніка срабатує і зупиняється. Раз, зупинилася. Якщо поставити більше, її дуже тяжко зупинити. Має механічне переключення. Ну, як на мене, ну, дуже цікавий інструмент, який випускається дуже багато років. І мені дуже подобається він в роботі. Щось таке е, висверлити або закрутити. Ну, звісно, він трошки величенький, але повністю виконує свої дії. Це ударний шуруповерт двадцятичотиривольтовий, він дуже потужний. І тому, якщо комусь треба щось десь просверлити в цеглі або навіть в бетоні, він запросто виконує свої функції, бо навіть таких вже і немає двадцятичотиривольтових такої потужності. Ну, звісно, він тяжкуватий, але якщо щось серйозне треба зробити, треба брати його. його. Хочу розповісти про кутові шліфмашини. Бачите, раніше у них фіксація шпінделя була ось тут, був шестигранник, і тут ви сюди фіксуєте і відкручуєте. Ну, я поставив, тому що я сам користуюсь, поставив швидко зажимну гайку. І щоб хто знає, той зараз почує звук, як вона працює.
Запам'ятайте цей звук, вся, вся люба кутова шліфмашина має так працювати. Вона працює навіть тихіше, ніж той інструмент, який зараз я продаю. Ось і весь коротко я розповів про е, те, то, чим я займаюся. Так що прошу звертатися до мене, щоб щось взяти в прокат, щоб щось купити. Е, буду радий вам проконсультувати по всім питанням, пов'язаним з плиткорізами та з е, інструментом Bosch. Всього найкращого, не хворійте, будьте здорові!